Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Цей ролик хочу присвятити бензопільці і однієї з несправностей, з якою я зіштовхнувся. Час пиляти дрова, а вона не заводиться, наче пилка непогана. Більше одного сезону прослужила без будь-яких нарікань. Зберігаю я так собі, просто в сухому місці. Тут в мене мінуса взимку. Цього сезону вона завелась, трохи попрацював, але потім вона перестала заводитись. Не те, що вона повністю не проявляла ніяких ознак життя, але симптоми були такі, що коли я її намагаюся завести, закриваю повітря, наче схоплюється з якогось там разу. Потім відкриваю повітря, заводжу, дві-три секунди вона працює і глохне. Я знов відкриваю повітря, заводжу з третього-четвертого разу, закриваю повітря, і вона знову глохне. Звісно, спершу подивився паливо, майже повний бак. Олія в мене теж там є. Все нормально. Розібрав фільтр. Ну, спершу подивився фільтр, і він у мене був дуже брудний. Зараз я його е- почистив, висушив, поставив. Все нормально, але фільтр був дуже брудний. Тут все просто було засмічено. Ну, ще більше, ніж зараз. І тому я почав грішити на паливну систему, на карбюратор і навіть його розібрав. Повітряна система була засмічена не просто так, а тому що цей ущільнювач у мене е, змістився, і тут була ситуація не дуже. Розібрав все, подивився всередину, так, е, досить брудно в циліндрі, але воно ж працювало. Розібрав карбюратор, подивився, він чистий. Навіть е, подача палива є. І потім я подивився якийсь ролик зовсім не з цими симптомами, що може бути з бензопилкою, і вуаля, знайшов проблему яка була в цій, в цієї пилки. Якщо б я стикнувся з подібним роликом раніше, це мені б один-два тижні часу дало на те, щоб напиляти дров. Але добре те, що я все-таки причину цю знайшов. Вона очевидна. Просто під час роботи збились налаштування карбюратору. Як цю проблему вирішити? В карбюраторі є налаштування холостих оборотів Т, низьких low і високих оборотів. Потрібно все скрутити на нуль і відкручувати на півтора обороти кожний. Якщо якось працює невдало, то спробувати зменшити, збільшити обороти е- і якось вже скористатись інструкцією для налаштування карбюраторів, як це зробити краще. Ну, звісно, налаштування потрібно робити під е- встановленим ціпком, не просто пилу без ціпка. Але налаштування — це вже інша справа. Головне встановити причину. Я зробив те, що було в ролику сказано, і пила запрацювала на ровному місці. Тому Фореста цілком рекомендую використати, і е, вона себе досить непогано показала за ці два сезони. Мінімальна витрата палива і майже без таких фатальних проблем з нею. Дякую, що подивились. Сподіваюсь, ця невеличка проблема і у вас, яка може виникнути, буде швидко вирішена. На все добре, пока!